Radio UA Chicago.
Сьогодні з нами в студії владика Борис Гудзяк, митрополит Української греко-католицької церкви, голова Філадельфійської архиєпархії в США, громадський діяч, провідний науковець у галузі церковної історії, президент Українського католицького університету. Вітаємо вас в Чикаго.
Дякую, слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Вітаю вас і всіх глядачів.
Владико, скажіть, як часто ви даєте інтерв'ю?
2-3 рази, 4 рази в тиждень.
В тиждень. Це переважно українські ЗМІ чи американські?
Українські, американські, часом із інших країн чи континентів.
Знаєте, представляти Україну, особливо зараз, під час війни, це насправді велика відповідальність. І ви ж не є працівником ні консульства, ні посольства, ви є священнослужитель. Який у вас підхід, власне, до цієї справи, до інтерв'ю? Яка ваша місія, яку ви вбачаєте ціль в цьому всьому?
Єпископ є служитель Богові і людям. І ціль є жити в поєднанні, в сопричасті Бога з людьми, людей з Богом і нас один з одним. Отже, <clears throat> в тому сенсі ми маємо представляти Божу істину, роблячи це, обіймаючи своїх людей.
Скажіть, а ви ж не відразу стали публічною людиною. Зараз вас знають всі, насправді. До вас дослуховуються всі, як в українській громаді, в Америці, так само, я думаю, високопосадовці в Україні. Яким ключем ви відкриваєте ті закриті двері, де приймаються дуже важливі для нас рішення?
Треба бути послідовним. Не всі двері відкриваються відразу. Треба стукати багато разів. Той, що просить, мусить бути готовий, що йому скажуть ні. 9 на 10. Але я переконаний життєвим досвідом, що, <clears throat> зрештою, як Христос нас заохочує, стукайте, вам відчиниться, просіть і вам дасться.
Ви, попри всю вашу проактивну громадську діяльність, ви ж не є громадянином України. Ви були народжені в Америці, в штаті Нью-Йорк, якщо я не помиляюся. І знаєте, дуже мало навіть людей, які зараз приїжджають до Америки, вони беруть активну участь в житті українців тут, в Штатах, і допомагають Україні. Ви це робите. А який був ваш шлях до пізнання нашої батьківщини?
Ну, мій дідо був в Галицькій армії, моя тета загинула в УПА, мої батьки були патріотами, ми жили українським повноцінним життям в Америці, тобто було 3-4 вечори чи дні під час вихідних, коли ми жили в церкві, в пласті, лижі українського спортивного клубу і так далі. Можна перечислювати багато чого.
Для нас це було цікаве. Це не був якийсь тяжкий обов'язок, а це був драйв, кайф. І бути українцем є цікаво. Україна є місце, де міняється глобальна історія. Україна – це кузня майбутнього. <clears throat> Отже, і виховання, і, передусім, думаю, покликання Боже. Ну, і якась така власна цікавість завжди були мотиватором.
А покликання бути священнослужителем до вас прийшло в якому віці?
Так, 14-15.
Хто на це вплинув?
Я думаю, що це Господь діяв досить безпосередньо. Але є такий один факт, як мені було вже 40 років. Моя мама дала інтерв'ю у Львові, газеті «Еспресо», чи як вона називається так.
Так.
І вона там розказала історію, про яку я взагалі не знав. Ми думаємо, що ми знаємо своє життя, що вплинуло як, які були важливі чинники в нашому житті. Виявляється, мої батьки не мали дітей 9 років, вони вже почали процес усиновлення, і тоді моя мама завагітніла. Але вона вже була не в молодому віці, вона боялася, що будуть якісь вади. Вона в церкві зробила обіт. Якщо це буде хлопчик і він буде здоровий, я постараюся його виховати на священника. Моя мама була християнкою без декларації. Ми молилися зранку і з вечора. І я раджу всім родинам, хочете бути разом, хочете подружжя зберегти назавжди, моліться зразу, хоч 5 хвилин зранку і з вечора. І десь в таїнственний спосіб у тому маленькому житті, яке було скеровано на досить такий буржуазний напрям, здобути професію, купити дім, грати теніс в білих шортах в престижному клубі, розумієте, Господь десь промовив. Це не моя заслуга.
Цікавий вклад у вашу долю вашої мами. А до 14 років ви були близькі до Бога, до церкви?
Не було неділі і свята, коли ми не були родиною в церкві. Мій батько, як би сказати, брав участь у цьому, але лідером була мама. І я би не сказав, що я відрізнявся від середовища.
Але зараз ви відрізняєтеся від середовища.
Ну, не знаю, <laughs> то вам судити.
Яким зараз має бути справжній християнин, на вашу думку? Що означає бути християнином?
Знаєте, я так за свіжим досвідом. Вчора я слухав Лесю Олександру Матвійчук, людина великої скромності з найвищою світовою нагородою. Людина, яка збалансовано говорить навіть про росіян, Вона співпрацює з російськими правозахисниками, але вона говорить, що російська культура є порочною, вона носієм насилля і імперіалізму. І я бачу у ній таку глибину, вона є духовним чадом Євгена Сверстюка, який був глибоко віруючою людиною. Є дуже багато способів, як бути християнином. Перш за все, зберігати 10 заповідей Божих. Нам їх треба відновити, хто їх не знає, подивіться, жийте за ними, ваше життя буде на 100% краще.
Ви є президент Українського католицького університету, УКУ. А ви мали досить цікавий досвід навчання в різних закладах. Ви навчалися як у Ватикані, так і в Гарварді. Скажіть, все життя – це є навчання, все життя – це є постійна наука, постійні уроки?
Без сумніву. Я стараюся щодня вчитися, я щось читаю, досліджую, пізнаю. І це цікаво є. І, очевидно, моє покликання і моє служіння вимагає якогось такого постійного пізнання. От я в Чикаго вчора мав насичений день всякого пізнання. І я думаю, що ми всі в інформаційному суспільстві потребуємо рости. І наш український народ потребує українців, які ростуть.
Коли ви вперше відвідали Україну?
В 78-му році. Мені було 17 років.
Скільки? Пам'ятаєте ті емоції?
Дуже. Я хотів поцілувати українську землю, але не хотів, знаєте, робити якоїсь такої показухи. Зустрівся я з родичами. Ми не мали, знаєте, близьких родичів в Америці. Всі мають там двоюрідних і так далі.
Угу.
У нас їх не було. Наша родина була такою маленькою. Ну і бути, скажімо, у Львові, чи навіть в Тернополі, місто, яке говорить українською. Київ знову чарував своєю золотоверхістю. Тепер вже там відніють ці хмарочоси різні, але тоді були зелені пагорби і золоті пані. Це було неймовірно потужним враженням дитини, молодого чоловіка, який 17 років слухав про уявлені речі. Україна – це як інша планета. А тут ти ногами ступаєш по тій землі. Вона правдива, вона є.
У вас не було розчарування, тому що зазвичай в діаспорі люди дуже так омальовують Україну як ідеальне місце, де можна бути. У вас не було розчарування, коли ви вперше приїхали?
Взагалі я маю таку тенденцію фокусуватися і звертати увагу на те, що є життєдайним. Очевидно, ці транспаренти такі різні, про там якийсь з'їзд партії і поширення російської мови, яка давила українську мову, чи це, що за нами слідили, що ми не могли поїхати до села мого батька, де поховані мої дідусі, бабуся, Поморяни, це не так далеко від Львова, але ми не змогли там поїхати. Були от такі розчарування, але взагалі це було зустріч з землею, яка дала життя цілому моєму роду.
Коли вас зараз питають, звідки ви, що ви відповідаєте?
Я кажу, що я маю адресу Філадельфії. Я в Філадельфії є тиждень на місяць. Минулого року я був 8 разів в Європі. Від великого вторгнення я був 8 разів в Україні.
Коли було востаннє?
Я був в січні. І в лютому окремо, і в січні. І їду тепер в червні.
Скажіть, війна, велика війна, яка зараз відбувається в Україні. Ви задавали питання, чому з нами, чому саме зараз, чому це допускають, чи допускає Бог, чому світ так мляво, кволо реагує на це все? Яке пояснення ви собі дали?
Деякі речі не мають, деякі питання, на них немає відповіді. Чому є зло? Чому люди роблять жахливі речі? Крім пояснень, яке є на перших сторінках Святого Письма. Адам замість жити даром, живе захватом. Бог йому дає все, каже, не бери з того дерева овоч, бо умреш. А він що робить? Бере і вмирає. Розумієте? І вносить гріх і смерть у свій рід. Такими ми є, от такими. Дехто дрібними, знаєте, якимись такими захопленнями. В родині, в жінки, в дітей, діти, в батьків. От ми звертаємося на себе. А є великий захват, путінівський, імперський, рабство і так далі. Це є просто основа, є гріх. А чому це відбувається, є також певна ідеологія імперіалізму, яка оправдовує таке насилля і таку брутальність, і конкретно цю війну. До цього оправдовування включена навіть Російська православна церква, що є взагалі ніби немислимим, але воно є перед нашими очима.
Отже, чинників багато. Відповідь на це є правда, Божа правда, це є притягнення до відповідальності, суд і, так би сказати, названня по імені. Але це відбувається зараз дуже дорогою ціною наших найкращих.
Говорять, що Бог нас ставить на те місце, де ми маємо бути. Ви є митрополит, голова Філадельфійської єпархії. Скажіть, будь ласка, які у вас відносини з священнослужителями тут? Чи вони розуміють нас, українців, чи вони нас підтримують, чи є 100% довіра до нас?
Я можу сказати, що 300 американських римо-католицьких єпископів практично муром стоять з Україною. Ми з ними спілкуємося і працюємо. Вони вдячні, вони щедро допомагають. Наприклад, одна дієцезія, єпархія, сусідна мені, Гаррисбург, вони в банкротстві, але вони вислали на гуманітарний фонд нашої митрополії для України 440 тисяч доларів. І це не єдиний приклад. Х'юстонська дієцезія вислала 800 тисяч. Всі 7 кардиналів, які діють, включно з Чикагським, в Сполучених Штатах, погодилися бути патронами нашого фонду зцілення ран війни в Україні. І католицька преса пише про це. Грецький православний єпископ наш підтримує. Очевидно, українські православні єпископи також не менше нас переживають за це, що відбувається в Україні. Є трохи проблема з деякими протестантськими церквами. Євреї на загал підтримують. Навіть афроамериканські мусульмани на початку війни зробили перед нашою катедрою молитву і прес-конференцію в підтримку України. Але тут треба спілкуватися, треба своєї бульбашки виходити, треба писати. Я вчора на зустрічі питав присутніх, хто з вас написав до спікера Джонсона листа? Одна людина сказала, я 2 рази дзвонив. Нам треба писати. Треба писати листи, заяви, треба писати статті і книжки. Це є серйозний підхід. І ми бачимо, євреї мають цілі полиці юдаїки в книгарнях. Вже тепер появляються наші книжки, але треба більше. Треба таких журналістів, як ви. Я дуже шаную журналістів, бо з ваших рядів, мені здається, вже є до 30 журналістів, фотографів, українців із різних країн, які віддали своє життя для того, щоб інформацію про цю жахливу, несправедливу, брутальну, богохульну війну розказувати світу.
Я думаю, ви не були осторонь того осудження в соціальних мережах, яке зазнав папа Франциск. Цікаво почути ваші думки, ваш коментар. А чи ви розумієте людей, які його осуджують? І чи ви погоджуєтесь з тим, що він такі меседжі випромінює суспільству?
Я розумію людей. Ми маємо право на цілий спектр емоцій. І в папи було з десяток таких двозначних висловів, які потім він пояснював. Але що ми часто не добачаємо, що в папи було не 10 висловів, а було 300. Жоден світовий лідер так регулярно і так часто не говорить про цю війну, не закликає весь світ до молитви за українців і не оплакує стільки наші жертви. Ми не розуміємо, що ті речі, що є двозначні для нас в Індії, в Африці, в Південній Америці, вони взагалі не зрозуміли, вони не звертають на це увагу. Але вони чують два рази на тиждень, щотижня, що папа говорить: моліться за Україну. Українці терплять. Це жахливо тортурований мученицький народ. Ми не маємо своїх дипломатів, ми ще про це не подбали, ми ще тих книжок написали, а папа говорить. І тому нам треба це розуміти. Робити з папи ворога – це дуже нестратегічно. Коли ми знаємо, де ворог сидить, і ми повинні навіть не звертати увагу надто на це. Було сказано щось таке двозначне, пройшло. Звертаємо увагу на 290 разів, що папа нас підтримує.
Українська греко-католицька церква довгий час була в підпіллі. Зараз ви маєте можливість бути зі своїми парафіянинами по всьому світу, практично. Які основні цілі ви ставите зараз для себе, як настоятель цієї церкви, як митрополит, як ви вбачаєте своє служіння для людей? От що зараз, в чому найбільше потребують, чого найбільше потребують люди?
Люди потребують жити з Богом. Ми є створені на образ і подобу Божу. І як ми не живемо згідно з цим образом і подобизною, ми нещасливі. Дивіться, скільки депресій. Люди мають купу грошей, мають машини, мають палати, але не мають миру в серці. Я би хотів, щоб ми мали мир і щоб ми мали тиху, правдиву радість. А це лише у Бозі може відбутися. І не можна нікого заставляти до духовного життя, але можна заохочувати і, дай Боже, щоб не відохочувати якимось поганим прикладом.
Я надіюся, що добрим словом, якимсь супроводом, усмішкою, чи допомогою, чи навіть скеруванням вдається людям пізнавати їхнього Бога.
Владико, є деякі питання, які можна назвати вічними. Їх є два таких. Я вам задам, але ви дуже коротко постарайтеся відповісти, тому що вони найчастіше зустрічаються в коментарях під нашими відео, де ми спілкуємося на такі християнські теми. Перше, коли ми всі нарешті будемо мати один календар як по рухомих, так і непорухомих святах?
Прогрес великий. Ми вже до великої міри об'єдналися. Є ще один крок. Я на нього також чекаю.
Чи є можливість, що хоча б брати-католики та православні об'єднаються в одну соборну православну церкву, бодай тут, в діаспорі?
Я не думаю, що діаспора об'єднається без України. Навпаки, нам треба лідерство України. І митрополит Андрей говорив, чому ми не маємо єдності, бо ми її не хочемо. Я дам інший приклад. Чому ми маємо корупцію? Ми її хочемо. Корупція є сліп до голови. Коли ми всі одностайно скажемо ні корупції, вона зникне. Так само наша церковна єдність відбудеться, коли це буде не лише бажання на устах, а в нашій крові і кості, коли ми будемо жити як одні.
І на завершення, в чому, на вашу думку, сила української нації? Як її зберегти, якщо ми її втратили?
Богом дана людська гідність. Коли ми її усвідомлюємо, її плекаємо і її захищаємо, ми сильні.
Дякую вам за цю розмову, дякую за що ви робите. Насправді, це є великий вклад в нашу майбутню перемогу і дасть Бог, вона обов'язково настане. Дякую.
Дякую вам за працю, вітаю всіх з Великоднем, які вже святкували, і тих, які очікують великого свята Божої перемоги над смертю, над гріхом, свята нашого життя, вічного життя.
Дякую.
Radio UA Chicago.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.